Вітаю час новин на телеканалі ВІТА. Ми підсумовуємо події дня. У Вінниці бійців та волонтерів привітали з Днем захисника України. 40 тонн гумдопомоги вирушили на схід. До Вінниці їде більше сотні програмістів з 9 європейських країн на битву мізків. Міська влада сьогодні привітала з Днем захисника України бійців та волонтерів. Свято започаткували торік у лютому за ініціативи президента України Петра Порошенка. Тепер щороку Україна вшановуватиме своїх героїв 14 жовтня, в День Покрови Пресвятої Богородиці, яка вважається берегинею козацтва. І цей день є офіційним вихідним.
У переддень свята у залі засідань міської ради зібрались вінницькі військові та ветерани Збройних сил України. З Днем захисника їх вітає заступник міського голови Галина Якубович.
Я дуже би хотіла, щоб та глибока шана і повага, яка сьогодні є у державі по відношенню до вас, завжди залишалася. А жахливі події війни, які, на жаль, сьогодні є в країні, якнайшвидше увійшли в минуле.
Відзначили сьогодні і роботу волонтерів, які допомагають нашим землякам на Сході. З нагоди свята усі отримали грамоти та грошові премії від міської ради.
Серед всіх свят це найголовніше. Напевне, через те, що доба така важка в Україні. Це перший раз ми святкуємо День захисника України. Єдине, що я можу хотіти – миру і живими повернутися всім тим хлопцям, які зараз на Сході.
Після таких событий там в державі, в світі, то я думаю, що це все правильно. Були братами, тепер ми враги, то кожна держава має мати своє свято, свій порядок.
Офіційна частина святкування завершилась покладанням квітів до меморіалу слави. Городяни, керівництво області та міста несли до монументів червоні троянди і гвоздики. Пам'ять загиблих у війнах героїв вінничани вшанували під час всеукраїнської хвилини мовчання. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.
Вітання з Днем захисника України лунали сьогодні і у військовій частині 3008, що на Некрасова. Військові приймали вітання від свого керівництва та міської влади. Тут можна було побачити виставку техніки, яка використовується в бойових діях у зоні АТО, та зброю.
40-й полк Національної гвардії України з нагоди святкування Дня захисника Вітчизни вишикувано.
Це не чергові навчання. Вишколені солдати військової частини 3008 вишикувались на святковий парад на честь Дня захисника України. До нього ж приурочили і виставку військової техніки та зброї.
І форма, і захист, бронежилет, каска сучасна.
окуляри. Так.
Ви бачите, сьогодні хлопці з високим бойовим духом, сьогодні хлопці матеріально-технічно забезпечені, в новій формі. Сьогодні в них зовсім інший настрій внутрішній з точки зору і служби в військових частинах, і ви бачите, є мобілізовані.
Напередодні свята військовослужбовців нагородили почесними грамотами та преміями міської ради. Контрактники у якості подарунку отримали вихідні, а на строковиків чекає святковий обід.
Солодощі будуть, ну, для солдатиків, щоб для них відчулося комфорт вдома.
Завершились урочистості освяченням бойової техніки та святковим концертом для військовослужбовців. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
На Європейській площі майбутні військові ходили строєм та співали патріотичних пісень. Кілька сотень юнаків та дівчат у військовій формі показували прийоми самозахисту, збирали стрілецьку зброю та читали реп. Все це бачила Ірина Корж.
На Європейській площі марширують, співають Марусю майбутні пожежники, інкасатори, десантники та інспектори з радіаційно-технологічного контролю. У Вінниці вдруге проходить фестиваль патріотичної пісні та строю, присвячений Дню захисника вітчизни та українського козацтва.
Цей захід архіважливий, тому що ним ми виховуємо, по-перше, що патріотизм сучасних юнаків до призовної молоді. Вони ознайомлюються із видами зброї і в кінці кінців вони мають в подальшому стати нашими воїнами, захисниками України.
18-річний Олександр Рубашкевич, курсант училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, каже, ходити строєм та співати патріотичних пісень у військових є традицією, але запевняє, вміє не лише тягнути носок, а й вправлятися з пожежним гідрантом. Професію рятівника обирав за покликом серця.
Я знаю, що я ризикую своїм життям ради інших людей, та я знаю, що якщо, не дай Бог, зі мною щось трапиться, то за мене подбають.
Серед учасників фесту також учні шкіл області, які мають найкращі результати з предмету «Захист вітчизни». Хлопці та дівчата демонструють прийоми самозахисту.
Ми намагаємося в подальшому такі виконувати заходи профорієнтації, щоб їм подобалася військова служба.
А ось на цьому майданчику усіх охочих вчать вправлятися зі стрілецькою зброєю.
Діти навіть не знають, як вдягнути общезащитний комплект, ОЗК. Не вміють вдіти, не те, що розібрати автомата чи пістолета. От, вони не знають, з якої сторони до нього підходити. А цьому потрібно навчатися, тому що це, якби, це майбутнє нашої країни.
На фестивалі також працювала польова кухня від вінницьких військових. І учасників, і глядачів пригостили солдатською гречаною кашею з м'ясом. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Ну а 14 жовтня Вінницею маршируватимуть добровольці. Бійці батальйонів «Айдар», «Донбас», «Азов» та добровольчий український корпус з Вінниччини пройдуться Соборною. Хода пройде без гасел та політичної символіки. Розпочнеться марш о 17:30 від площі Шевченка і фінішуватиме біля пам'ятника січовим стрільцям в сквері по Хмельницькому шосе. У школах скоротять бухгалтерів та вчителів-пенсіонерів. Шведи навчатимуть вінницькі центри зайнятості працевлаштовувати молодь. Одним дитячим майданчиком стало більше. Мегагумвантаж відправили вінничани на схід. Загалом понад 40 тонн допомоги та дрова для обігріву. На передову поїхали продукти харчування, ліки, одяг, малюнки та сувеніри для військових. Це подарунок бійцям від вінничан до Дня захисника України. Його збирали всією областю, долучились усі 27 районів регіону. Більша частина посилки призначена для бійців 95-ї аеромобільної бригади. Супроводжуватиме гумвантаж до місця призначення відома вінницька волонтерка Юлія Вочер. Це вже 39-та її подорож на схід. Каже, хлопцям сьогодні найнеобхідніші тепло та якісна їжа, а ще увага з тилу.
Дає розуміти, що армія підтримується людьми, вони знають, чого вони там стоять, вони знають, за що вони жертвують своїм здоров'ям, своїм життям. Вони знають, що за них тут вболівають. Просто бійцям, і неважливо, чи це вони з Вінниці, чи вони з Житомира, чи вони з Хмельницького, вони наші.
Стерилізація тварин – один з найгуманніших методів регулювання їх чисельності. У Вінниці цим вже тривалий час займаються представники притулку для собак «Планета». На його базі функціонує спеціальний кастраційний центр. Втім, на те, аби охопити всіх безпритульних собак, закладу не вистачає грошей. Тож представники «Планети» запросили до Вінниці фахівців австрійського клубу «Чотири лапи». Вже місяць вони безкоштовно стерилізують собак безхатченків.
Вінницьких безпритульних собак безкоштовно стерилізують волонтери австрійської організації «Чотири лапи». Вони приїхали до міста майже місяць тому. За цей час вже встигли прооперувати більше 200 собак. Тварин відловлюють, стерилізують та щеплюють від сказу.
Добу собаки перебувають під наглядом спеціалістів, під наглядом ветеринарів. І через добу, коли ветеринари погоджують, що стан собаки нормальний, задовільний, її відвозять на те ж саме місце, з якої відловили.
Стерилізують тварин у мобільній операційній. В клініці на колесах є все необхідне для проведення хірургічного втручання. Воно не шкідливе та безболісне. Кожну стерилізовану собаку чіпують біркою блакитного кольору та вносять до електронного реєстру.
Там виходить інформація наступна, де собака проживала, опис тварини, Коли її відловили, коли вакцинували, коли відпустили. Тобто це полегшить роботу якраз і волонтерів на майбутнє.
Активісти проекту «Чотири лапи» об'їхали вже понад 30 міст, вже прооперували більше 15 тисяч собак. Паралельно навчають ветеринарів новітнім європейським методикам стерилізації. Втім, проблемою безпритульних тварин вінничани, на думку волонтерів, не надто переймаються.
Стерилізуємо собак, витрачаємо кошти. Далі беруть і їх убивають. І так недавно убили тих собак, які наші представники «Чотири лапи» простерилізували. Наступний день взяли збірками собак, повбивали.
Вартість стерилізації однієї тварини сьогодні від 200 до 1000 гривень. У Вінниці з 2006 року цим займаються у кастраційному центрі, що на базі притулку для тварин «Планета». На стерилізацію собак міська влада щороку виділяє гроші. Цьогоріч це майже 150 тисяч гривень. А от утримання та догляд за безпритульними тваринами забезпечує благодійний фонд «Планета».
Це електроенергія треба платити, це треба їх кормити, це треба будувати вольєри, це треба ремонтувати.
У нас собаки без мяса не получают еды. На 400 собак попробуйте-ка, сколько это мяса нужно каждый день сварить, где это мясо нужно взять, за какую цену. И практически получается так, что мы, как собаки-ищейки, ездим по городу и спрашиваем, кто нам может подешевле дать.
Наразі «Планета» вкотре звертається до небайдужих з проханням допомогти. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «ВІТА».
У школах скоротять бухгалтерів та вчителів-пенсіонерів. Експертна група при Міністерстві освіти і науки розробила план реформ на 10 років. Згідно нього в Україні створять спеціальні сервіс-центри з менеджерами та спеціалістами по підбору персоналу. Там працюватимуть юристи та бухгалтери, які обслуговуватимуть одразу декілька шкіл. Планується і скорочення кількості вчителів, в першу чергу пенсіонерів. Іншим збільшать навантаження з 18 до 22 годин. Щоправда, підвищення зарплатні поки не обіцяють. Шведи навчатимуть вінницькі центри зайнятості працевлаштовувати молодь. Підготовка спеціалістів відбуватиметься в рамках проекту, який реалізовуватиме спілка молодіжних організацій Вінниччини та Народний університет Швеції. Співробітництво розраховано на 3 роки. Головна мета – об'єднати усі зацікавлені сторони – роботодавців, університет, служби зайнятості. Програма з працевлаштування молоді універсальна. Її розробили для 7 країн світу і вже презентували в Норвегії, Греції, Кіпрі, Нідерландах, Іспанії, Швеції та Україні.
До Вінниці їде більше сотні програмістів з 9 європейських країн на битву мізків. У п'ятницю, 16 жовтня, у Національному технічному університеті пройде півфінал студентської першості зі спортивного програмування по Південно-Східній Європі. Це наймасовіша всесвітня олімпіада, яку проводить корпорація IBM. Суть турніру полягає у тому, щоб на швидкість написати програмний код. Учасникам для перемоги потрібні не лише знання з інформатики, штучного інтелекту та інших дисциплін, а й уміння працювати в команді і в стресових умовах. Юні програмісти боротимуться за путівку на світовий фінал, який пройде в наступному році в Таїланді.
Мовчки кличуть. Фотовиставка під такою назвою відкрилась у краєзнавчому музеї. Світлини присвячені полякам, які стали жертвами комуністичного терору. Пошуки їх останків проводилися у 2012-2014 роках на військовому кладовищі у Варшаві. Було знайдено більше 200 поховань. На виставці представлені фото пошукових робіт, а також інформація про людей, яких вдалося ідентифікувати.
Кадри з місця розкопок, архівні фотографії та історії замордованих комуністичним режимом людей. «Мовчки кличуть» – так назвали цю виставку її організатори. 2 роки вони проводили пошуки невідомих поховань у Варшаві. З 200 знайдених могил ідентифікували останки лише 40 людей.
Na tej wystawie pokazujemy historię czterech osób,
На цій виставці показана історія людей, творчих людей, їх життя, робота та смерть, та показано, як віднаходили їх рештки у закинутій могилі.
czworga osób, bo jest wśród nich kobieta, ich życie, młodość.
На виставці є фото дверей катівні НКВС у Варшаві, а також архівні світлини деяких жертв на одному зі стендів, план таємних поховань із зазначенням місць, де вдалося ідентифікувати останки замучених.
Якщо взяти паралель до Вінниці, де тут у парку імені Горького колись також були дуже жахливі події, це може спонукає місцеву еліту, місцевих людей до таких теж задум.
Вінниця не перше місто, де презентували виставку. До цього вона вже побувала в Івано-Франківську, Львові та Луцьку. Вінничани зможуть побачити експозицію впродовж місяця. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Ще один дитячий майданчик відкрили у Вінниці. Цього разу в мікрорайоні Корея на території ендокринологічного диспансеру. Облаштувати ігрову зону мешканцям допомогла депутат Вінницької міської ради Антоніна Іващук. Подробиці у наступному матеріалі.
У малечі мікрорайону Корея здійснилася давня мрія. Втілила її у життя депутат міської ради Антоніна Іващук. За її сприяння у мікрорайоні відкрили дитячий ігровий майданчик.
Я цілий день тут буду кататися.
На відкритті ігрової зони дітей як грибів після дощу. І з розумінням справи малеча тестує нові гойдалки.
Там є руль, І там четверо сідає. Ми сідаємо і крутимося, і крутимося.
Наче діти тішаться майданчиком і батьки, адже кілька років оббивали пороги різних інстанцій та просили сприяння у його встановленні.
Приватний сектор, а дитині реально нема де гратися. Це єдине місце тут, клініка, де можна спокійно, без машин, не думати, що дитина бігає.
Відкриття майданчику – подія і для людей більш поважного віку. Олена Миколаївна – пенсіонерка, її онучці вже 22, та жінка каже, тут відпочиває душею.
Дуже цікаво дивитися на дітей, як вони тішаться, радуються, як вони всі разом збираються. Чудовий майданчик. Ну, зробили те, що треба.
Де ви гуляли раніше?
Ніде. По вулиці. А тепер от діти будуть сюди приходити, будуть бавитися.
Встановити майданчик на цій ділянці було справді проблемою, зізнаються у квартальному комітеті. Передусім не могли визначитися, де його звести, адже мікрорайон густо забудований. Коли ж вирішили споруджувати на території ендокринологічного диспансеру, який є пам'яткою архітектури, потрібно було отримати дозвіл.
Ми звернулися до нашого депутата, до Антоніни Янківни, і вона пообіцяла, що десь ми влаштуємо. Ми обійшли по Кореї дуже багато місць. Там ті не хотіли, там ті не хотіли. І ось Янківна добилася, що в цьому місці нам дозволили.
Майданчик збудували за гроші міської ради. Свій внесок зробили і мешканці мікрорайону. Разом зібрали 4 тисячі гривень. На них облаштували арку та вхід до зони розваг.
Це сьомий дитячий майданчик округу номер 8, яким я опікувалася. І на приватному секторі це є п'ятий майданчик. Два других майданчики. Один встановлений мультикомплекс біля Палацу дітей та юнацтва і один на провулку Цегельному.
Тепер мешканці планують разом із міською радою майданчик розширити, поряд встановити тренажери для дорослих та підлітків. А якщо вийде, то ще й облаштувати футбольне та волейбольне поля. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.
Ось таким нам запам'ятався інформаційний вівторок. Дякую, що дивились. Наразі це вся інформація. Я прощаюсь з вами і нагадую, що дивіться нас щодня, як завжди, о 19:00. Прогноз погоди далі не пропустіть. 14 жовтня у Вінниці мінливо хмарно, сухо, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря становитиме від мінус 2 до плюс 3, вдень плюс 8, плюс 13.